Висаджуються вони досить-досить такими маленькими.
Символічне мільярдне дерево дуб звичайний посадив ветеран війни, лісівник Андрій Яцина. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік служив у 14-й окремій механізованій бригаді. У цьому році демобілізувався та повернувся на колишню роботу.
Дуб звичайний, ареал якого знаходиться на Україні. Тут умови хороші для нього, сутінок, глина, тому це буде прекрасне місце для його зростання. Він тут буде. Ми його не побачимо, а я думаю, наші прапраправнуки скажуть дякую нам за це хороше дерево.
Допомагала висаджувати мільярдне дерево. Моя мама працює на розсаднику, вона вирощує дерева. Я допомагаю роздивлятись ялинки, щоб там не було всяких жуків.
Екологічний проєкт «Зелена країна» стартував у вересні 2021 року, розповів начальник відділу Поліського лісового офісу Михайло Прокопчук. Протягом 10 років планують збільшити площу лісів на мільйон гектарів.
В ході проведення цієї акції було висаджено 225,9 мільйона штук сіянців основних лісоутворюючих порід на території Волинської та Рівненської областей. Це сосна, дуб, береза, клен, модрина.
Ми вже не одну акцію з ними спільно проводимо по висадці дерев. А тут просто таке якби знакове дерево, роблять акцент, що воно мільярдне. І була ідея, що його треба висадити в тому місці, де буде багато людей, які зможуть це побачити, відзначити, оцінити. У нас є цілий такий волонтерський відділ «Сади Архімандрії», це близько десятка людей, які от цю всю красу навколо монастиря, що пов'язано з ландшафтним дизайном, з садівництвом. У нас є монах, професійний садівник. Ну, в принципі, знаємо, що з цим робити.
Ми маємо збільшити ліси нашої країни, бо у нас дуже багато вирубують лісів. Люди не думають, що це для екології погано, нам треба це відроджувати.
Зі слів лісівника Михайла Прокопчука, до завершального етапу екологічного проєкту «Зелена країна» у Жидичині долучилося понад 40 учасників. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.